You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Всім привіт! Зробив отаку от поличку. ПОЛИЧКА для канцелярії. Чесно кажучи, така конструкція полички мається на увазі за такими от розкосами. У мене вже давно випробувана, вона витримує доволі такі непогані навантаження і функціонує доволі успішно. Зроблена, в принципі, поличка доволі просто, незважаючи на ці ось ламелі, які я пиляв доволі довго. Ну, замість ламелей можна взяти там фанеру, наприклад, так було б непогано. Якщо кудись там не в дуже вибагливе приміщення, в коморку якусь, то можна взяти і ДВПшку замість фанери, тільки тоді треба як мінімум робити отут такі розпорки, щоб ДВПшка не провалювалась. В цій поличці я робив, ну, такі от боковушки дещо припідняті. Ну, це спеціально для того, щоб, так як поличка для книжок і канцелярії, для того, щоб можна було, ну, тобто нічого сюди не викочувалось. Мені це потрібно було. В інших конструкціях полички я поробив також, ну, тут просто планочки, до планочок прикручував ці розкоси і все. Коли робив поличку, зіткнувся з деякими от нюансами, проблемками, зараз про них розкажу. Сказав вже, що зробив спеціально такі от бортики, випилював їх лобзиком, фігурно там і так далі. Але я хотів, щоб розкоси прикручувались прямо до цього бортика. Ну, хотів зробити, випиляти спеціальний такий пропил, щоб сюди заходила ця розкоса і прикручувалася до бортика. Але проблема в тому, що, ну, до цього в мене фуганка не було, був сам рейсмус, і якби не міг я зробити дошку ідеально рівною. Ну, там треба ж її якось обробити, базову поверхню задати, а в мене такої можливості не було, рубанків нормальних не було, рейсмуса, був рейсмус, в принципі, ну, електрорубанок ще був, ну, там він зі сходинками, ну, таке, коротше. Зараз же в мене з'явився фуганок, до речі, на нього зроблю найближчим часом огляд на каналі.
Маленький фуганок, але, в принципі, доволі якісний, я ним задоволений. І проблема в тому, що поки ти відфугуєш дошку, поки ти її відрейсмусуєш, вона досить таки суттєво в товщині втрачає. Ці дошки були, ну, покручені були, гвинтом вони були. Поки я їх вивів в нормальну площину і коли пропустив через рейсмус, вони суттєво стали тоншими. І вже до них нормально прикрутити оцю розкосину я вже не міг ніяк. Тому довелося щось вигадувати. Вигадав отаке от. Ну, в принципі, коли пофарбоване, воно то ще і нічого якось дивиться. Ну, а так я б хотів би, звичайно, щоб воно, ця розкосина прикручувалась прямо до боковушки і до цієї ось планки. Задум був такий, ну але як є. Ще я хотів оці ось ламелі хотів прибивати гвіздками. Хотів прибивати гвіздками, тому що це, якби, на мій погляд, більш було б естетично і так далі, але ж гвіздочки потрібні маленькі, і дерево — це ясень. Коротше, почав я ці маленькі гвіздочки бити в той ясень. Вони гнуться, не лізуть, де дерево тверде, ну, довелося придумувати щось інше. Думав, може, на шканти його сажати, ці ламелі. Ну, на шканти було б непогано, в принципі, було б естетично, але вже зробив, посадив на саморізи та і все. Ну, вона тут, в принципі, саморізи використовуються доволі, доволі обширно в цій поличці. Нічого я, в принципі, погано в саморізах не бачу. Так, не супер там столярне якесь творче з'єднання, не на ластівчиний хвіст, зрозуміло, що, але в принципі тримає і тримає нормально. Чіплятись ця поличка буде, я просверлю тут отвори і на анкера її повішу до стіни. Отвори тут і тут. На інших поличках я ще сверлив знизу отвори і ще й знизу прикручував. Ну, але не знаю, я ще не визначився, буду я це з цією поличкою робити чи ні. А так, в принципі, мені подобається. Важко їх було робити, розпускати, ну, таку кількість дошок розпустити, причому, що в мене не було якогось там матеріалу достойного для того, щоб швиденько це все зробити. Робив із того, що під ногами валялося, абсолютно з того, що під ногами валялося, то розпустив ясень на такі от ламельки, вирівняв їх на циркулярці, профугував, прорейсмусував. Доволі довго, багато часу пішло на це все діло, ну, відносно. Ну, але після того, як я це все пофарбував, до речі, поличка пофарбована, вона покрита олією з воском.
То почала виділятися доволі так, ну, гарно структура дерева, і якби результатом я задоволений. В принципі, не дарма їх пиляв. Мені подобається, що, ну, такі от різнокольорові дощечки, в принципі, мені подобаються. Так що таке. Ну, а зараз покажу, як її робив, та піду повішу її в кінці кінців, тому що ж, поличку зробив, а на місці своєму вона не висить. Треба її повісити. Хай вже користується дитина, для дитини я її робив, майбутня школярка буде її де зберігати своє шкільне обладнання. І ще я недавно, ну, також на каналі показував, робив ручний рубанок, реставрував рубанок Стенлі, і от саме цим рубанком я вирівнював поверхню. Ну, після того, як дошки прикрутив, треба було вирівняти тут поверхню, тому що воно все-таки десь там не сходилось, десь не встик було, ще що-небудь. То, в принципі, ручним рубанком це була нормальна ідея вирівняти цю поверхню. Також торці дошок я вирівнював тим своїм Стенлі. То, в принципі, все вийшло, все добре, результатом задоволений. Роблю поличку, і саму поличку я збираюся зробити із таких от ламельок. Ну, я вже почав пиляти, це одна із таких моїх ламельок, ну, тобто вони будуть складатися одна біля одної, і отримаємо поличку. В чому їх плюс? Ну, по-перше, їх можна напиляти із незрозуміло якого матеріалу, ну, тобто з якихось обрізків і так далі. Можна було б склеїти щит, але якщо склею щит, то є ризик того, що його там поведе, трісне і так далі. І, в принципі, необхідності в цьому немає. Я кожну ламельку просто закріплю до каркаса полички і все. І буде той самий мені щит. І ще плюс цих ламельок в тому, що я можу зробити любу ширину полички. Тобто, ну там, якщо шукати якийсь підходящий матеріал, ну, якщо є у вас там фанера або щось подібне, то добре. В мене її немає, а із дошок якихось там набирати. Ну, коротше, треба або щит клеїти, або отак от набирати ці ламельки, і я можу, яку мені потрібно ширину полички зробити. Роблю я це все із таких от обрізків. Ну, це нам дрова такі привезли, в принципі, з них і майструю. І от з цих обрізків, в принципі, я можу зробити ламельки на поличку.
Виставив паралельний упор на потрібну мені товщину ламелі. Ну, з урахуванням того, що я буду її допрацьовувати на рейсмусі фрезері. Ну і розпускаю. Обов'язково для таких робіт потрібен штовхач, і стояти треба так, щоб на вас ця палка не полетіла. Тому що полетіти може.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that.
Поличка вже на щось схожа, вже поприкручував дошки, але тепер в мене стоїть задача вирівняти ці дошки. Верхні дошки я вже вирівняв, вистругував, щоб вони більш-менш були в один рівень, ну, за руку не чіплялись. А тепер треба те ж саме зробити з нижньою поличкою, з нижніми дошками. Ну, я недавно на своєму каналі показував, як я реставрував старий рубанок Стенлі.
Ось, ними будемо працювати. Я хочу сказати, що, ну, наприклад, електрорубанком, електроінструментом, ну, я не знаю, як це зробити. От уже, ну, на зібраній поличці, а на незібраній також не знаю. Я їх, в принципі, пропускав через рейсмус, але після того, як ви його збираєте, все одно там є якісь нюанси, перекоси і так далі. І от ручним рубанком можна це все вирівняти. Окрім того, я ще вирівняв ручним рубанком оці ось торці цих дошок, також, в принципі, без проблем. Ну, можна спробувати це зробити електрорубанком, але електрорубанком, навіть якщо він у вас в ідеалі виставлений, що буває досить таки нечасто, і там не залишає сходинок якимось чином, то в кінці ви ж його не доведете до кінця, а тут все одно буде заглиблення від валу. А от цей рубанок, він знімає досить небагато стружки, але при цьому, ну, там трішки постругав і норм, дошки вирівнялись. Ну, коротше, мені здається, ручним рубанком це зробити найбільш раціонально.
I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you gon' wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.